Всім вітання, дорогі глядачі, що чергова рубрика «Автомайданчики міста Рівного». Вирішили до вас заїхати на даний майданчик. Він знаходиться в місті Рівному, в сторону Млинова дорога. Називається «Швейцарія авто». Ось номера телефонів 066 278 02 12. Також є цінники на автомобілях і, в принципі, номер телефона також там закріплений. Якщо вам буде цікавий якийсь варіант, ви телефонуйте до продавця. Якщо вам потрібен якийсь огляд, набирайте мене, зможу вам допомогти, перевірити, надати повністю звіт по автомобілю. Тому ми йдемо на даний майданчик. Підписуйтесь відразу на канал, обов'язково прокоментуйте відео, як вам сьогоднішні ціни на фоні даного єврокурса. І, в принципі, по розмитнення також подорожало. Тому приємного вам перегляду, зручно влаштовуйте свої крісла, ліжка, а ми пішли на даний майданчик. І так, що заходимо на даний майданчик. І перший такий варіант там попадається на очі, це гольф сьомого покоління, 1,4 автомат. Автівка має, до речі, з газом автівка. Номер телефону оцей верхній, можете телефонувати 096 316 57. Даний автомобіль у нас 2014 року, заявлена пробіга 230 тисяч кілометрів в даному авто. Має автоматичну коробку передач. В принципі, салон в адекватному стані на такі роки. Зимова резина хороша стоїть. Можливо, зацікавить, набирайте. Також електричні автомобілі, ліфи. Мене питали за ці автомобілі. Ну, дивіться, от даний варіант, да, от ви до мене телефонують, кажуть, там, Roman, за 5-6 тисяч доларів ліф. От дивіться, от даний ліф, да, він продається за 10 тисяч доларів. 30 кВт, 90 тисяч пробіга, 16 рік автівка, 30 тисяч доларів. Ой, пробачаюсь, 30 тисяч 9, ну, 9 999 тисяч доларів. Да, комплектація хороша в автомобілі. Напишіть коментарі, як вам ціна за даний автомобіль, чи дорого, чи не дорого. Ну, я ще, в принципі, змиритися готовий дати за такий автомобіль там 7, хай там 7,5, але ну, 10 це трошки вже багато, моя така думка. І от є такий варіант Mazda CX-5, 2.2 дизель. Доволі таки популярний варіант. Ми також людям шукаємо під ключ, тільки ми шукаємо людям рестайлову Mazda. Дана автівка у нас має автоматичну коробку передач. 13 800 доларів на старті. Зимова, бачу, резина. Безключовий доступ автомобіля. Так, що у нас там? Шкіряні сидіння з перфорацією, щось не фокусується. Можливо, буде цікавий такий варіант. Телефонуйте до продавців, якщо вам потрібно надати повністю огляд по автомобілю. Телефонуйте за моїми номерами телефону. От є Dacia Lodgy, доволі популярний такий автомобіль. Дана автівка в нас 2012 року. Стартує вона 8500 доларів. 8500 доларів.
1,6 бензин, 220 тисяч заявленого пробігу в автомобілі. Номер телефона також це верхній присутній. Не знаю, чи вона стане 11 чи 12 роком. Бачу ці двоєчки. Так, давайте по салончику його глянемо. Салон в збереженому, достойному стані. Магнітола з навігацією присутня в даному автомобілі. Хороша літня резина Continental. Парктронічки задні навіть присутні. Так що телефонуйте. Дана от є Шкода Octavia A7. Даний варіант у нас 2014 року, 9200 доларів. Автівка з Німеччини, бензиновий двигун, не пише який двигун, але от бензиновий двигун, дивимося, механіка, автомат, механічна шестиступенчаста коробка передач. Так що, можливо, у вас буде цікавить вам такий варіант. Набирайте. От є Renault Grand Scenic дизельний. Популярні автомобілі, часто у нас в запиті підбір під ключ такі автомобілі просять, але зазвичай просять люди у нас 1,5 дизель. Дана автівка у нас 1,6 дизель, ціна 9500 доларів, 12 модельний рік 13, 235 тисяч заявленого пробігу в автомобілі. Bose комплектація, бозешні диски, мішеліновська резина хороша, складання дзеркал. Ось такий варіант, можливо, буде цікаво, телефонуйте. Як завжди порада, якщо ви бачите ці автомобілі, я за них відповідальності ніякої не несу, я вам просто показую інформацію по даних автомобілях, ви собі вирішуєте, приймаєте рішення. Якщо потрібно вам перевірити, оглянути, ми можемо вам повністю надати звіт. Дана автівка у нас Сценік, у нас автоматичну коробку передач має 6200 доларів. Ціна даного автомобіля. Клімат присутній, повний електропакет, шторки задні. Так що ось такий варіант. Пишіть коментарі, як вам даний майданчик, хочу почути вашу думку. От дана Mazda у нас троєчка, у нас 6999 доларів, 1,6 бензин, навіть підігрів лобового присутній. Заявлений пробіг 160 тисяч кілометрів 2009 року. Ось така фабійка в нас присутня, VRS, ще на лінзах, на оптиці. Ціна за 11 рік, це 1,4 бензин, автомат VRS. Хто не в курсі, тут стоїть суха коробка, 1,4 TSI двигун, 204 тисячі заявленого пробігу, ціна даного автомобіля 7800 доларів. Але машинка, ну, доволі така достойна на перший погляд, так що, можливо, зацікавить, набирайте. Так, Mazda у нас шоста в універсалі.
13 рік, 2,2 дизель. Ну, скажу так, моя така суб'єктивна така думка, що Mazda має бути все-таки бензинова. Да, економні ці 2,2 дизеля двигуни, але за ними дуже потрібно, дуже уход потрібний, тому що ж ви собі розуміли, що навіть на 130 тисячах людей лягали двигуни на цих машинах. Там є проблема з маслонасосом, з шайбами під форсунками, так само екологія, є ситуація по них. Тому таке, ну, люди люблять їх, да, вона економна, повний привід, кросовер там за 16 тисяч доларів на сьогоднішній день рестайлова Mazda CX-5 там 16-16 500, ну, бо ціни подорожали. Але є деякі нюанси можуть бути. От дивіться, Opel Astra 1,6 бензин, ще й на автоматі, 11 рік, 8300 доларів стартує ціна даного автомобіля. Машинка, бачу, з Німеччини швидше за все приїхала. Ось такий варіант. Можливо, кому буде цікаво, телефонуйте. Гольф 5, це універсал у нас, 5 гольф. 1,6 бензин з газом 4-го покоління, 8 рік. Ось дивіться, можливо, там цікавить він код, можете перевірити. Також не забувайте, що в нас авторинки присутні, це в суботу в Рівному, в Луцьку четверта неділя. Якщо вам потрібна якась допомога, разовий огляд, підбір під ключ, супровід на ринку, заздалегідь телефонуйте і працюємо. Зазвичай, як працюємо, береться задаток половини стоїмості, і ми домовляємося на певний час. Працюємо тільки по завдатку, тому що було таке, що люди дзвонять, кажуть, що ми приїдемо, ми вам на ринку з вами розрахуємося і так далі. Так ми, друзі, не працюємо, тому що було таке, що люди приїдуть, приїдуть, а насправді не приїхали. І відтоді ми людину закріпляємо за те, що, ну, за підбором. І розумієте, потім якось воно нехорошо виходить. Тому зазвичай так всі працюють, по-нормальному дається задаток. Якщо ви до нас звернулися, ви, значить, нам повністю маєте довіряти і, в принципі, тоді працюємо. Тобто ніхто вас не собирається там ошукувати на ті кошти, бо деякі люди, знаєте, можливо, бояться щось десь, можливо, скидати. Але от дивіться, такий Logan MCV, популярний варіант. От 7 тисяч доларів вартує ціна даного автомобіля. Так, ці автомобілі, бачу, немає цінника.
Є Volvo 13300, 2-літрова дізель.
2 літра дизель, 13 300 доларів. А гольф яка ціна?
11500.
11 500 гольф, 2-літровий дизель, автоматична коробка передач, DQ250. Машинка 12 рік чистий. Ось дивіться, в якому стані салончик в даного автомобіля, можливо, зацікавить. Доволі таки непоганий варіант. От, пишіть коментарі, що вам більш до вподоби. Volvo V60 чи, получається, Golf 6 покоління. Також є такий варіант. Це у нас Kia Ceed, автівка 10-го року, 257 тисяч пробіга, 1,6 дизельок.
Машинка доволі економічна, ресурсні їхні двигуни, хто не в курсі, дуже ресурсні двигуни. Тут стоїть чотириступенчастий гідротрансформатор, безпроблемна коробка, взагалі ніяких по ній питань нема. Дана автівка в нас в універсалі, бачу, фаркоп присутній, хороша літня резина, легкосплавні диски. Тому такий варіант, можливо, зацікавить, телефонуйте, номер телефону, в принципі, присутній. По цьому немає телефона. От у нас Renault Megane. Renault Megane у нас 1,5 дизель, 7600 доларів. Продає Сергій. Бачу, хтось, можливо, там загнав свою машинку на майданчик. 7600 доларів. Вартує ціна даного автомобіля. Ще й торг присутній, К9, К-двигун, все як ви любите, так що цікавить, телефонуйте. Ось такий варіант у нас Renault Grand Espace. 2 літра дизель, 13 рік, ціна 11 300 доларів. Семимісний автомат. Можливо, кого зацікавить, телефонуйте. Так. Давайте глянемо Opel Astra H. Дана автівка в нас 1,8 бензиновий двигун. Також газ ставиться собі без питань. Давайте глянемо, що він по салончику. Пишіть коментарі, як вам даний майданчик. Да, ціни тут не маленькі, але в принципі люди, якщо хороша машина, ви маєте розуміти, що за неї потрібно заплатити хороші кошти. 5700 доларів, сьомий рік, 1,8 бензин. Ось такий варіант. Так, Renault у нас Сценік у нас 10-го року дана автівка. 7300 доларів. 1,6 бензин. 224 тисячі пробігу автомобіля, такий червоненький колір. По салону машинка в збереженому стані, як ви зрозуміли, в принципі, по відео нічого такого не це нема. Так що, можливо, зацікавить, телефонуйте. Ще у нас Logic 1 12 рік, це 1,6 бензин. Сервісна історія. 7900 доларів, 185 тисяч заявленого пробігу автомобілі, семимісна сервісна історія, заявлена продавцем. Даний у нас 1,2 турбо бензин, 6600 доларів, 12 рік автівка. Також присутня сервісна історія. Можливо, буде цікаво. Такий варіант, давайте його обійдемо. Так що набирайте. І бачите, і такі дешеві варіанти хтось поприганяв. Даний варіант у нас 2700 доларів. Це Daewoo Sens 12-го року, 1,3 газ бензин.
Калина у нас 2600 доларів. В принципі, якщо по телефону, а є телефон, 2600 доларів, 8 рік. Також машинка продається на даному майданчику, тобто люди залишили зазвичай. Так, Grand Scenic у нас такий 9 рік, 6999 доларів. 1,9 дизельок, заявлений пробіг 320 тисяч кілометрів. Цікавить варіант, номер телефона верхній 096 316 57. Набирайте. Бачу, він затонований. Двигунчики ці ресурсні, хороші, адекватні, надійні. Ясно, що вже в них пробіги, то, можливо, будуть якісь там уже по автомобілю нюанси, потрібно вложувати якісь вкладення по автомобілі. А так, двигуни не хороші. От дивіться далі ще отакий Opel Vivaro. 2 літра дизель, автомат, до речі, ще є. 13 рік, 121 тисяча пробігу, 13 999 доларів ціна даного автомобіля. Бачу, ці меганчик і Пікассо продається, але немає цінника. Тому ось такий от майданчик. Напишіть свій коментар, як вам даний майданчик, як вам ціни. Тому всім дякую за увагу. Бережіть себе, пишіть коментарі, що вам можливо відзняти. Так вирішив сьогодні вам показати такий невеличкий майданчик. Називається Швейцарія Авто. Тому до зустрічі в нових відео. Всім добра.